Може, це раз і навсегда.
Чого ви так кажете?
Не надо це последнее.
Не буде последнє все.
Ну, последнє в тому плані, якщо я закрию, то я в грудні не приїду точно. Буде вас видно, буде. Я наставила так, що оце Света. Хоча Сергіївну так всі знають.
Може, це Сергіївна.
Посиденьки.
Ждем голову. Як це, знаєте, в селі голова сельсовета. Це так.
Вже нема такого.
А чого?
Я.
А як воно?
Нема. Уже ж не голова
А як воно називається?
Голова громади, чого?
сільсовета. О, голова громади.
А, громада.
Да.
Ну, все одно голова.
А ви йдіть тут з бабами, будете голова бабів.
Ми ще дві бутерброди робимо.
Даже Камара, женский род.
Зараз буду жарити бутерброди, поки ще буду жарити.
Нашу. Зараз їхати, а скільки время?
Ви що, ще рано, ще через годину-півтори буде.
Що надо?
А.
Света, як завжди, каже, Юрі треба бутерброд.
Ні, а чим?
З ручками, кофе, і все.
Мені не надо. Я вже поламала голова.
Мені, якщо чесно, що є той бутерброд, що його немає.
Ну да. Ну таке.
А що вам надо нормальний завтрак?
Він яєчко.
Ні,
Ні, кашу він вранці їсть.
мені нічого не надо. Я.
Яєчко піджарене, він таке.
Фу, я яйця зовсім не люблю. Знаєте, що не люблю, кстати?
Не знаю.
Була мала. Це хорошо, хоч баби вже нема. Зараз би побачила, дала торій. Була мала, ми з Алькою. Ну і бабушка, понятно, що приїжджаємо в село, а ми ж з города, ми ж городські.
Ну, попало, короче, я опережу трохи, знаю, що це таке. Попали з інкубатора. Уже трошки.
Птенцом?
Да.
Кому?
Наполовину.
Вам?
Не, вам.
Ні, ні.
Не?
І баба собирала, каже, от вам додому.
Торчить будете?
Це Юра.
Я яйця не їсти, яйця не їсти і складала. І тут вона йде в церкву, бо вона віруюча людина була, в неділю йде в церкву. І ми з малою, з сестрою нажарили там, я не знаю, штук 8, мабуть. Да, опять же, ж поки проснулись, поки там по хазяйству справились, нажарили тих яєць штук 8 і сіли їсти тако на віранді. І дивимося, баба йде. Бабушка йде. Ми давай никать яйця, я до сестри кажу, їж, бо воно мені стало от тут капець, я не можу.
А що, нельзя було?
Ну, вона собирала, знаєте, на город, щоб там в городі ми не дуже жили.
А
Ну, коротше, <laughs> сестра, то що ви думаєте, і не я, не сестра до сих пор жарених яїць не їмо. <laughs>
Відвернуло, да?
Казала бабушка, а ну, видно, видно, всіх видно, да?
Велика порція була просто.
Да. Света, Юра, вже знайомі.
Ой, да.
Ті, що з нами давно, да, то з ними вже з ними. Бачили, там коментарі пишуть, дуже гарні люди, бачили?
Тамара?
Ні.
Комара під столом. Комару не видно.
Комарик, ну не видно, під столом.
Не хоче, не хоче вилазить, да?
Комарика не видно.
Вона сильно береться.
Побачите, Юра, де схованка, де треба прятатися.
Бумика нема.
Бубр в самому начале був. Як його тільки привезли, він зразу сюди.
Ага.
Под стол.
Тепер ні. Ну він туди не залазить, я так понял.
Він туди не вміщається просто.
Трохи пробує, ну.
Потім починає виравнюватися і подимає стола.
И пошел со столом.
Бумка так.
Ну да.
Но там, когда надо переставить стол уже,
Тут кот ховається.
Голова, він оце вип'є, він отак ляже головою.
Мама, як мама його це.
І отак от дивиться на нього, на мене.
Угу.
Голова лежить.
Ну, жде гостинця.
Йому спокійно.
Він ляже і думає, у когось з вас совість появиться, ото, да?
Ну, сирок зараз ми оце підуть вицигани сирка вже по-любому. Ви ж їм сирок даєте?
Угу.
Ну, він любить сирок, там сосісочку, вже то спеціально куплю, щоб йому. Хоча.
Я другий раз, як мене їсти не хотять сосисочку, я тру прям.
Ну, да?
Та прям таки, ну это вже
Так.
Тру з м'яса.
извращение.
Ну, а що делать?
Ви таке нікому не кажіть.
Ну, вас баловані. У мене
Чого?
Нельзя.
Терти сосисочку? Ой, да. Бо я там понаписую. Сосиски нельзя. То нельзя. Сир вкусний.
Так саме інтересне, на мене кажете, що ти
це ще лучше.
Ні.
мелкими ріжеш, а сама сосиску тре.
Та тру для запаху спеціально, щоб м'ясо з'їли. Ну, а що делать?
когда мясо не хотят, Юра, добавляют сосиску.
Угу.
Угу.
Ну, це означає, що вони голодні.
Це не голодні, так.
Ну,
А в мене папа вбиває яйцо і перемішує.
да, у їжу.
Якщо видергується по їді, ага.
А любить яйця?
Угу.
Так а що яйця ті дають?
Вітамін Б, чого?
Ну, це домашні.
Ні, я маю в виду, воно ж запаха ніякого.
Чого?
А хто його знає? Ну, у мене теж яйця тріскають аж бігом.
Ну правильно, пошли в курятник, насідав.
Ну, у вас же домашні яйця.
Ну да, і папа.
Ну от. А я ці куплені яйця, я не дуже.
О, я як буду в грудні їхати, в мене зараз якраз інкубатором стоять.
А по чому у вас яйця продають домашні? Тільки настоящі домашні.
Сейчас по 50. На Пасху были по 60-70.
А у нас можна бізнес делать по 100 рублей.
Нас по сотні валять.
Я відправлю новою поштою вам.
Вот. Я говорил.
Делайте бизнес.
Та ну.
Та я говорил, давай курочок заведем.
А що смієтесь?
Я в грудні приїду, привезу.
Но их же надо ж обязательно выпускать.
Бо яйця у нас
Нельзя ж их, якщо
Ну чого, в мене закриті.
домашні то є. Так ми б вже навіть і купили, бува.
постійно закриті. Ну, а приміщення там, де закриті, велике.
Ну ми боїмося, багато беруть, ложать яйця ці куплені.
Ну, метр на метр, 2 на 2, 3 на 2, 10 на.
Є таке, роблять люди.
Це ні, десь 1,5 на 1,5 і два рази так.
У нас тоже такие роблять, но
Це якби я знала
І оце так
мішок.
людину, ну, ось у неї
і не треба випускати.
Ні, я траву накидаю туди вовнутрь.
курочки, я її знаю, а так я не знаю таких. Я боюсь ці яйця такі не.
Зараз не випускаю, бо посіяла розсаду, поняли, щоб мені.
Ну ви їх для яєць чи для м'яса?
Я їх заводила для того, бо Кайра не доїдала їду.
А, щоб доїдали яйця?
Щоб не пропадала, да, і викидувати курям. Я для того заводила курей.
Та.
Ну, бачите?
А курі що, все їдять?
Да.
Да?
А потім почали нести яйця, а потім якось я їх полюбила. Знаєте, кстати, скільки живе курка?
Ні.
Ну, год 10 живе, мабуть.
У мене була одна 16 років прожила, а друга 14.
Я ж казав, я знаю, що довго щось.
Довго живуть, а я не.
У мене кури вмирають сосну.
Він казав курочок, ну кажу, я ж її візьму курку, то не заріжу, це вона буде жити скільки.
Та ні, різати ніхто не буде.
Ну що, в мене так вийшло?
Я виросла в селі, мене мати різала на ура, батько кролі бив там те.
Якщо трошки пристаріли, бистренько продав, цигани скуповують.
А я не могла.
Ні, серйозно.
Та ні.
Я просто не могла.
Ну я вам серйозно, це без шуток.
Ну їм не буде так хорошо ніде, як у мене, понімаєте?
Ну, це питання.
І своєю смертю вони так ніде не вмруть, як в мене.
Ну да, їх швидко чик-чик.
Ну, А у вас було хазяйство в матері чи ні?
Сім корів.
Троє корів.
Юра, все на два.
Троє було одне время, да. Це ж я пасла очередь в селі нас три рази і в бабусі.
Поросят десяток.
І це в мене тільки, в мене був мінус, що я спікалася на полі, ну, завжди це.
Не, серьезно, маленьких, як свиноматка.
Потім же ж троє було, курі, поросята по троє було. Поросят. Того ріжуть, того докупляють.
А корови м'ясо, ой, молоко десь давали?
Молоко мати, да, що вона здавала, вона тоді ще робила це творог, сметану, все, возила в Дарницю на базар продавати, тоді ж таких зарплат, ну,
Угу.
Ты секреты не рассказывай, бо все в
да. Ну, і та й
Ну, а
Ютубе.
було таке.
що, в мене тітка теж здає молоко.
Сейчас налоговая придет и спросит.
Да. Ну, бабусі, бо як вона молочарка, у нас молочарка, і в селі була молочарка називалась, там здавали ще книжечка, жир записували, який, жири, які там, все я пам'ятаю, бо ми ж це в селі все.
Угу.
Я ж з села. Да, було хазяйство і довго було, а потім отак, а зараз що в нас залишилося? Качки, курі, все, кролів щось боліли, не перестали, кролі були це, а свиней вже давно нема, і корів вже давно нема. Мати корів дуже любила, вона вставала чуть світ, вона їх купала.
А кролів не даєте?
Даю.
Їдять?
Мати коров любила, їх купала.
Ну, без кості.
Чисті корови, вони саме чисті були.
Чи з костю?
Голову оце ціляком. З косточками, да.
Да?
А там, да.
І шкурою?
А шкура вона ж чисте, это чисте желудок і пищевод.
Обалдеть. Ну, у нас таке не їсть.
А сон кіт у селі голову курячу з'їдає. Ми привезли йому в пакетиках, дали яйця, і він ковтнув.
Та хто
А мати каже, що ви йому даєте?
Та він руку відгризе.
Він каже, куриці голову з'їдає собі просто, кіт цей.
У мене теж, у мене Пуся і Муся нормальні эти, нормальні звірі.
Да. Да. Дід йому карасі ловить, він все носить рибу, він їсть все.
Тігричі. Ну.
А у нас це, ой. Я пам'ятаю, як їй одварювала мінтай, так вона хек їла, а мінтай не їла, чи наоборот, потім яєчко варене, те, а потім плюнула. Ото як бумеру рибу варила, так вона з ним сидить, жде, що я їй виділю рибки, то дам їй рибки. Це вода ні.
Пішов, пішов.
Що третя?
Щось хоче пошутити, не вирішив одійти.
Третя порція?
Да, я. Чтоб меня лучше слышно было. Я ближе.
Це не Юра. Я можу мікрофон дати.
І тихенько, так тихенько раз став.
У мене там мікрофон є, подарувався другий.
А як комара на котів реагує?
Нормально, на своїх
Нормально?
Спокійно, там ще на відео є, пусік ходить собі.
нормально. Ну, на чужих може побігти.
Ну, а як вони ото в загон йдуть?
Куда?
Да.
Куда що да?
Загон.
Ну, мурчать починають.
Нормально. А, що Пусик за бабами ганяє? Ну, нормально, його нема по неділям вдома.
Ну да. Ну, я маю в виду, звуки создають, як вони потім комара.
М'явкають ото.
Ніяких этих. У мене ж Муська стерилізована.
Можем сейчас проверить.
Що?
Я могу изобразить.
Ніхто не розуміє.
Це до нас сусіди прийшли з дітьми, то їхав на 8 березня поздравити двох хлопчиків маленьких, ну, двойняшок взяв. І Юра почав їм кота все включати. Вони вже, той малий став: "Юра, зупинись!" <laughs>
Остановись.
Да. "Юра, зупинись!" Вони мяу, як почав. Це треба бачити. Точно як коти, то не розпізнаєш. Ой. Да.
Эх, да.
Світуня став бутерброди.
Ставлю зараз.
Наш.
Та ми ще не успіємо глянути, як уже надо.
Ні. Да, ми ж поставили, хай жаль, як булку погодуємо.
А хто їх буде? А ну, сейчас сделаю рекламу. Так, Света, люстри покажу.
Яку рекламу? Ой, Боже, Мариночка.
У Светы з Юрой є нічого, тут дивіться, все одно гарні.
Та ні, та тут не надо, тут не ті.
Магазин люстр. Українці, кому треба, гляньте, яка красотіща.
Та їх у нас тут же ж хіба що у нас вдома.
Ну, погано, що я вчора в магазині не зняла, а сьогодні вже і не вийде, да?
Не знаю, як там з Юрою.
Между прочим,
Сьогодні з Юрою, да, як його.
Вон тут можна.
иду туди. Така красота,
Так а де я?
а по цінам в нас, конечно, то стоїть бешеных денег, а в них ціни турецький дуже гарне.
А вчора теж була? Ну да.
Коротше, дуже гарні, ексклюзивні люстри такі. Бра, торшери. Сейчас тут покажу тоже. Бра, торшери, я вам говорю, така тема, така красота, що в мене вообще дух захоплює. Гляньте. Воно світить кожний.
Вчора ті без телефонів пішли в магазин.
А я дзвоню, то момент.
Да, треба було вчора познімати. Кожний хрусталик світиться так гарно, що капець. Он бумер плаче там. Ви все гляньте. І в них свій магазин люстр. Бачите, яка красота? Так що, якщо кому треба, бра, торшери, люстри, ексклюзивні, от реально там Турція, і ціни дуже, дуже такі, я вам скажу, що нормальні. Це не то, що у нас це бешених коштів стоїть, а в них то воно гарне та по нормальній ціні. Ага, так не видно.
Нормально.
Ну, гарно світить, гарно світить. Звертайтеся, дам контакти, та й будете собі теж дуже з гарними люстрами. Бачите, яка красотіща. Все, всім па-па-па-па. Дзеркало. Трин-тин-тин. Бачите, яка люстра? Всім па-па-па-па, гарного дня. Це собі на пам'ять, на згадку. Світа, Юра. Може, трошки отекла від цих поїздок, але нічого. Все, всім пока-пока.